Єновина, друзі. Виборів під час війни не буде. Дослухайте до кінця. Про це повідомила Олена Шуляк, депутатка від «Слуги народу». Вона заявила, що президент зосереджений зараз на перемовинах і на достойному завершенні війни, і тому виборів не буде. Ну, я думаю, зовсім по-інакшому, тому що Зеленський хотів провести референдум по мирній угоді, і з ними під час війни тільки президентські вибори свої для того, щоб перемогти. І от для цього готувалися оці всі рейтинги, про які я вчора розповідав. Довіра і рейтинги Зеленського зростали відповідно. Але я так розумію, що переговорні сторони, в першу чергу Путін і росіяни, вони категорично проти, ну і американці не готові давати Зеленському шанс на перемогу. Тому він якби каже, виборів не буде, і от нам ідуть перші сигнали про це. Дуже тривожно, що ці сигнали йдуть разом з тим, з прогрівом новин про продовження війни. Можливо, ну, якщо Зеленському не дають проводити вибори, він готовий продовжувати війну. Ну, або не вдається домовитись з Путіним, який вимагає нереальні речі. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профілю. Підписуйся.